Кінокамери стають музейними експонатами. У Дніпропетровському історичному музеї відкрита виставка кіноапаратів, які використовувалися в 50-90-ті роки минулого сторіччя. Від тих, на які знімали сімейні хроніки, до професійних. На відкритій експозиції побувала наша знімальна група.
У цих 8, 16 та 35-міліметрових кінокамер багате творче минуле. Наприклад, скромний Красногорськ разом зі своїм господарем підкорив 5 семитисячних висот, побував на Тяньшані і Памірі. Юрій Артем'євич Єршов був оператором в експедиціях. З кожною привозив кінозвіт. А ось аналогічний цьому апарату під назвою «Дружба» використовували для зйомки фільму «Земля» Олександра Довженка.
Здесь было приблизительно полчаса. Можно было снимать вот на эту пленку.
Професійна кінокамера зберігалася в Дніпропетровській експериментальній лабораторії Міністерства чорної металургії. Потім потрапила в дитячий кіноклуб «Веснянка». Процес навчання кінотворчості там обов'язково починається саме зі знайомства з такими апаратами.
У нас сохранилось немного негативной пленки, 16-миллиметровой. И я их обучаю фотопроцессу. И азы, когда мы ставим одну кассету, мы разрабатываем фильм. И потом в течение, ну, вот нескольких дней снимаем. И они понимают, как надо ценить кадр, когда у вас в одной кассете 2,5 минуты.
До тих, хто бачить різницю між кіноплівкою та цифрою, відносяться Володимир Жиденко та Євген Шевченко. Саме вони і представили найбільшу кількість експонатів на цій виставці, тобто стали її ініціаторами. Колекціонери впевнені, що навіть зовнішній вигляд кіноприладдя гідний уваги, бо воно таке різне і майже все ще у гарному стані.
Больше 50% в рабочем состоянии, но чтобы снимать вот этими камерами, надо обратиться в Францию или в какие-то другие города и заказать пленку, потому что, к сожалению, в Украине пленки нету.
Навряд чи хтось забажає знімати зараз на таку камеру, що заводиться механічним шляхом і час безперервної праці якої складає 1-2 хвилини. Плівку ще потрібно проявляти і лише потім розпочинати монтаж свого кіношедевра.
Таки лучше снимать на пленку. Почему? Потому что кадр сможет передать ту цветовую гамму, качество, вот, а цифра – это не то.
За досі невикористаний потенціал і цінують ці камери їхні колекціонери. Побачити кіноекспонати можна в історичному музеї. Виставка працює до 11 квітня. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.